Доброго дня, дорогі мої друзі. Ми були сьогодні знову в місті. Заходили, як зазвичай, в магазин АТБ, купили ось такі гриби-шампіньйони. Вони там по 100 гривень 80 копійок, тобто 108 гривень за кілограм. Гарні такі. Потім взяли там от такі різинки, фітнес-різиночки. Видно добре? Це натягувати, розтягувати, підкачувати все, що вам. Вони йдуть по кольорах. Різний колір, різна сила ось цього жорсткості. Так, зелений. О, жовтий одразу відчувається, що так сильніше тримає. Коротше, можна підкачати біцепси, тріцепси, попінси і все, що вам треба. І не треба теж можна. Так, <coughs> далі купили ось такий були сік. Розумний вибір, своя... Розумний вибір. Коротше, це від фірми АТБ. Купували піцу гавайську цього разу. В АТБ були ось такі формочки для пасочки. Вони 40 з чимось гривень. Друзі, в кінці відео я зачитаю усі ціни, тому що така заморена, що не можу. Взяли ось таку паличку ковбаси, ну, м'ясний продукт, чи як воно там називається. Хліб тостовий, тому що бачила дуже цікаву ідею саме з тостового хліба такі канапешечки робляться. Взяла на всякий випадок ось таку глазурь рожеву на паску. Її, до речі, добре і на донатси використовувати. Потім ось такі сирки з смаком грибів. Це начиночка в корзинки буде. Так. От такі води брали. Взяли манго і взяли тархун. Вони дешеві, вони по 19 гривень 2 літри, але дуже смачна. І хто слідкує за фігурою, низькокалорійна водичка. Так. Далі ми, дивіться, друзі, купили ось такий тортик, тому що незабаром у нас день народження в дитини. І тому взяли ось такий маленький тортик пів кілограма, він 124 гривні. Інших було побагато на прилавках, а це така медова ягідка, залишилося було 3 штучки, тому ми взяли. Так, тут немає. Зараз, зараз, друзі, бо десь я багато всього брала. Взяли ось такі хінкалі. Це зараз зваримо. Це кавказькі чи які? Чи це звичайні?
Кавказькі. Ні, звичайні, звичайні взяли.
Це звичайні. Вони 70 чи 86, 76, 800 грам коштують. Далі. Взяли ось таку ряжаночку.
Тому що в минулому відео я десь показувала, як я робила ряжанку, не ряжанку, а як це?
Йогурт.
Йогурт з топленого молока, з такого пряженого. Дуже смачний получився, дітям сподобалося, тому знову купила пачечку такого молока. Став на паузу. Так, значить, торт півкілограмовий 124,50. Форма для випічки паски 42,90. Барвник, глазурь кольорова 14,90 пачечка. Виріб фаршевий, ковбаска 34,50 за пів кілограма. Продукт сирний плавлений 19,90 по 9,60 сирочок. Молоко 450 грам 19,20. Напій 19,90. Хліб тостерний 17,50. Виноград сушений 70, ага, хінкалі 75,90. Виноград сушений 24,90. Так, а де виноград? Так, значить, виноград, він же ізюм, 150 грам 24,90. Вафлі лінія, <coughs> своя лінія <coughs> Артек. Вони зараз по 94,79. Це вони зараз в акції, друзі. Зауважте. Гриби печериці 107,95. Пакет біорозкладний, гривня 15 коштує. Потім ми заходили в АТБ два рази. Купували ще ось такий кухарик. Ці, як вони називаються, бульйонні кубики, вони скільки? 19 гривень, да? 6 штучок. Ось така приправа. Ми минулого разу, хто дивився, купували. Також фірма Кухарик, да? Чи як?
Цвіт.
Цвіт і аромат.
Угу.
Сирна, дуже класна. Нам вона <coughs> дуже сподобалася. <coughs> І в сирний суп добре, і в макарони, наче з сиром їсиш, і взагалі ми кругом її сипали. І зробити картоплю фрі або чіпси, і ось цим посипати. Або ще дуже класно було би взяти, підсушити, як він називається, лаваш. Сухенький такий цим посипати. Такий коріандр. Коріандр скільки коштував?
Ничего не помню.
Коріандр, друзі, не скажу ціну. Ось це така насіння цибулі взяли, батун. Це мамі. До речі, якщо будеш дивитися, бачиш, я тобі купила насіннячко цибулі. Десь в районі 6 гривень та пачечка. Тунець. Ось такий у власному соку. Мені сподобався. Я вже купувала неодноразово, але значно ціна піднялася. Більше 50 гривень, здається.
Так, все. Ось така розпаковочка. Курчата розшумілися. Так, все, така розпаковочка. Якщо вам ця інформація була цікава і корисна, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми друзями. Миру, добра, пока-пока!